Усім привіт! Сьогодні будемо готувати справжній літній пиріг з чорницею та малиною. Це дуже гарно виглядає та смачно. Отож, для тіста нам необхідно змішати одне яйце, 150 грамів цукру, все ретельно змішуємо вінчиком в єдину масу. Потім туди додаємо 1 столову ложку рослинної олії, 50 грамів молока. Все перемішуємо, тепер переходимо до сухих інгредієнтів. Я змішала разом борошно, розпушувач і дрібку солі, і усе просіюємо і перемішуємо, замішуємо в єдине тісто. У нас виходить ось така густа маса, і тепер до неї будемо додавати ягоди. У мене тут 300 грамів чорниці, я її змішую з борошном, для того, щоб вона не потекла. Тепер додаємо до тіста, все гарно перемішуємо, як ви бачите, у нас чорниці більше, ніж тіста. Прикладаємо форму для випічки і будемо випікати 45 хвилин на 170 градусах. Подивіться, який красунчик у нас вийшов. Ми можемо залишити так, а можемо ще прикрасити. Для того, щоб прикрасити, щоб пиріг став ще гарніший, я змішую крем-сир разом з цукровою пудрою. У нас виходить такий крем. І будемо ним покривати наш остигший пиріг. Тепер зверху на крем я кладу малинку. Це дуже гарно виглядає, яскраво та такий свіжий літній вигляд додає. Подивіться, яка краса, це дуже-дуже смачно.